Мир вам, улюблені в Христі Ісусі, і повна радість в нашому Господі, який так возлюбив нас, що дай нам, Господи, збагнути цю глибину Його любові повноті всієї сили Його. Я сьогодні хочу поділитися Словом Божим. І сьогодні хочу, щоб ми разом з вами пороздумували над волею Божою про нас. Ви знаєте, дуже часто ми можемо чути різні речі, дуже часто в житті у кожної людини може щось ставатися, і ми можемо чути, що на те була воля Божа. Ви знаєте, я одного разу в житті, у мене така була ситуація, і я запиталася одного служителя. Ви знаєте, якщо чесно сказати, я готова була від нього, чекала від нього потішення. І ви знаєте, моє засмучення, воно умножилося тою відповіддю, яку я почула. Я почула, що воля Божа для нас може бути абсолютно не такою, якою ми би хотіли її бачити і чути. І ви знаєте, це спонукнуло мене інший раз глибше і глибше зануритися в Слово Боже і знайти той благословенний вірш, який є написано, що воля Божа для нас є на добро. Ви знаєте, наш улюблений Господь, Він прийшов з неба для того, щоб принести нам добро. І темою моєї проповіді сьогодні буде «Бог бажає нам добра». І давайте ми переглянемо ці місця Писання. Давайте я спочатку зачитаю місце з Писання, де ми побачимо, цих місць Писання є дуже багато в Слові Божому, але ми побачимо, що як Господь виходив на зустріч ізраїльському народові, коли він нуждався, коли він був притиснутий, коли він був в важкому, в важких ситуаціях. І це є прообразом для нас, новозавітніх, що на всяку ситуацію у Господа для нас є вирішення. Давайте я зачитаю місце з Писання, книга, перша книга царів, це буде з восьмого, сьомий розділ і з восьмого вірша. «И сказали сыны Израилевы Самуилу, не переставай взывать о нас Господу, Богу нашему, чтоб Он спас нас от руки филистимлян. И взял Самуил одного ягненка От сосцов и принес его во всесожжение Господу. И воззвал Самуил к Господу об Израиле, и услышал его Господь. И когда Самуил возвысил, э, возносил всесожжение, филистимляне пришли воевать с Израилем. Но Господь возгремел в тот день сильным громом над филистимлянами и навел на них ужас, и они были поражены пред Израилем. И выступили израильтяне из Массифы и последовали, и преследовали филистимлян, и поражали их до места под э, Вефхором. И взял Самуил один камень и поставил между Массифою и между Сеном, и назвал его Авенезер, сказав: до сего места помог нам Господь. Дивіться, яке, яке цікаве місце. Бояться, боїться ізраїльський народ, тому що ворог виступає проти нього. І що роблять євреї? Вони прикликали пророка Самуїла і вони просили його: взивай до нашого Господа, нехай захистить наш Господь. Давайте ми згадаємо, коротенько вернемося у те місце, коли ще не було Самуїла. І давайте ми згадаємо це місце з Писання про жінку бездітну, яка не могла породити і, напевне, не один рік чекала, напевне, не один рік молила і плакала. І це не був той перший день, коли Слово Боже каже про неї, що вона прийшла і плакала. Ми хочемо, давайте ми переглянемо це місце, яким довготерпінням і яким великим бажанням була наповнена ця жінка в очікуванні народження дитини. І подивіться, який дивний, курйозний випадок стався, коли вона прийшла у храм молитися і просити Бога, навіть первосвященник побачив її і подумав, що вона п'яна. Можемо собі уявити, така велика подія, уже усе небо бачить, ось-ось має прийти у цей світ такий великий пророк Самуїл. А тут первосвященник може сказати цій жінці, через яку буде послана ця велика людина для Ізраїлю, що ти, напевне, п'яна. Наскільки вона плакала, наскільки вона ридала, вона принизилася, вона, напевне, не думала про свій зовнішній вигляд, як виглядає вона перед людьми, наскільки вона хотіла умолитися перед Господом. І подивіться, народжується цей її довгожданий син. Ми, коли читаємо Слово Боже, ми знаємо життя Самуїла, що він був посвячений Богові, що він у храмі виховувався. І дивіться, що каже ізраїльський народ.
Про нього, взивай до Бога, щоб Господь визволив нас. Ми, це є прообразом для нас. Ви знаєте, ми самі зараз, нам не потрібен ніякий пророк. Ми самі можемо взивати для Господа, до Господа і просити визволення, просити звільнення від тих чи інших ситуацій, які можуть нас спіткати на цьому шляху. І дивіться, що я хотіла сказати. Якщо ми подивимося, впродовж Слова Божого, ніде й не є записано, що Бог міг мати якийсь поганий план з кимось, з тим чи іншою людиною. Ми ніде не можемо звинуватити Бога, що Бог хотів заподіяти зло якійсь людині. Хіба що ця людина йшла не тою дорогою або робила усе, що є противним в очах Божих. Давайте я хотіла вам сказати навіть, давайте таку ситуацію ми розглянемо. Подивимося на життя Самуїла. Пам'ятаємо, що Самуїл був, е, е, Саул, перепрошую, на Саула, що він був вибраний Божим, Богом. І ми пам'ятаємо, що Бог мав великий план для нього, тому що він був царем над народом ізраїльським. І який міг Бог мати план? Тільки хороший. Тому що пам'ятаєте, коли він сказав, іди і там вибереш того-то й того, він високий, він дуже красивий, і, він, і народ його дуже любить, і помажеш його, і буде він царем. Ми пам'ятаємо це місце Писання. І давайте ми переглянемо чуть-чуть далі. Подивимося, що сталося в житті цієї людини. Хіба ми можемо сказати, Господь, ти вибрав цього чоловіка, ти наказав помазати його, ти настановив його над своїм народом, щоб у нього був такий кінець? Так аж ніяк, улюблені, аж ніяк. Бог ніколи не мав плану для нікого, і в тому числі для нас, якогось поганого, якесь погане закінчення, якась трагедія і якась е, розруха у нашому житті. Ми повинні пильнувати, ми повинні ходити в послуху, щоби збулося усе те, що Бог запланував для нас. І подивимося, як було усе добре у житті цього першого царя ізраїльського, аж поки одного дня він не переступив оту межу послуху Божого. І сказано є в Слові Божому, і сьогодні твоє царство відійде від тебе. Аж ніяк не був план Божий цим місцем Писанням, що царство повинно було відійти від Саула. Давайте ми глянемо ще на другого чоловіка. Давайте ми подивимося, хто ж був іншим. Ви знаєте, що згадаємо про Самсона.
Ви пам'ятаєте також, яким дивним було народження цього великого чоловіка. Напевно, що і план Бога, звичайно, був дуже великим для нього. Написано є, що він сповнювався духом, і написано є, що він мав таку силу. Бог уже все предусмотрел для цього чоловіка. І хіба у плані Божому могла бути така ситуація, яка сталася з Самсоном? Та ніколи в житті. Ви розумієте, як важливо ходити у правильному розумінні. І дивіться, що я хотіла сказати. Якщо ми зараз переглянемо, переглянемо старий заповіт, ми переглянемо ті війни, які відбувалися в старому заповіті. І ви знаєте, якщо чесно сказати, може навіть і легше було в старому заповіті йти на війну, тому що ворог був відімий, його бачили, його він не міг сховатися, тому що на передній лінії, де був фронт, де велася і точилася боротьба, чітко народ Божий лице в лице бачив ворога свого. І ви знаєте, абсолютно по-інакшому є ситуація зараз у новому заповіті. Ви знаєте, як дивно є ця ситуація, що колишні филистимляни, які були видимі, яких можна було торкатися, яких можна було штовхати і перемагати, вони в новому заповіті стали невидимими. Тобто духовна, тобто війна, яка була на фізичному рівні у народу Божого, в старому заповіті, вона змінилася у новому заповіті на духовну війну. І ми сьогодні, може, не потрібно нас бачити безпосередньо у фізичному одязі воїна, але Слово Боже каже, і Павло наказує нам: укріпляйтеся Господом, одягніться у всеоружіє Божє. Ви розумієте, наскільки це важливо? І подивіться, як це цікаво зараз побачити, що ми живемо у новий заповіт, в новому заповіті, слава Богу, ніяка держава не нападає на нас. Слава Богу, в Україні є мир зараз. І є, як то кажуть, благоприятний момент ходити в церкву і слухати Слово Боже. І тем не менее, говорить апостол Павло, одягніться во всеоружіє Божє, одягніть, пам'ятаєте, що написано, що є оружієм, і шлем, і щит, і взуття, і кольчуга, і захистіть груди. Виявляється, для чого нам у цей мирний час? А тому, що колишні филистимляни, вони стали невидимими. Колишні филистимляни – це є ті ж духи злоби піднебесної. І деколи можна бачити біля себе сидящого в церкві, і дивишся на брата і на сестру, і можна навіть не здогадатися, що вона в цей момент перебуває у дуже сильній схватці, що вона є дуже сильно атакована тими филистимлянами.
Тому що тепер є час духовної війни. І ви знаєте, ми повинні укріплятися Господом. Ми повинні зрозуміти, що так як колись Ізраїль просив Самуїла, взивай до Господа, щоб він визволив нас. Ви знаєте, написано, пам'ятаєте, що приніс він ягнятко во всесожження і угледів це Господь. І написано, що почав Господь розрушати і нищити це військо филистимлянське. І народ преслідував його аж до того місця, яке назване було Евенгезер. Знаєте, як цікаво, одинаковісінько сьогодні ми повинні принести жертву Богові, нашу хвалу, наші молитви, як того агнця написано маленького. Ми повинні приносити і вірити, улюблені, що наш Господь буде поражати наших невидимих ворогів і наших невидимих филистимлян. Давайте ми навчимося довіряти цьому. Ви знаєте, як ми навчимося, я... Ви знаєте, це закономірно, коли ми будемо знати, що так, якщо ми цього не бачимо, але так каже Слово Боже, ми почнемо довіряти Богові, і коли ми почнемо довіряти Богові, ми більше будемо ходити радісні, улюблені. Ми менше будемо сумувати, бо ми будемо довіряти, що в цій чи іншій ситуації я знаю, що мій Господь все, що маю зробити, це принести жертву хвали і поклоніння, і довіритися Богові, а написано, Він вірний і праведний. У другому місці написано є, що Він не покине нас і не залишить. Ви знаєте, ми всі чітко розуміємо, так, ми знаємо, що ми є спасенні. І в цьому ми навіть не можемо засумніватися. Улюблені, чому? Тому що є чітко написано, що Дух Святий, який є в нас, свідкує Духові нашому, що ми є суть сини Божі. Але приходять моменти, коли ми кричимо: Господи, де ти? Приходять моменти, коли ми можемо казати: Господи, де ти? І ви знаєте, бувають такі моменти, коли ми просто-напросто якийсь момент не чуємо відповіді. Ми не чуємо, ось я тут, не переживай. Але ми можемо подивитися в Слово Божому і знайти: не покину і не залишу тебе ніколи. Ви знаєте, нехай це буде наше потішення. І за всіх, де прибуду з вами, і до кінця світу прибуду з вами, Господи, як мені здається, що це я йду сама, що заді мене тільки одна пара слідів, то пам'ятаймо, я це говорила того разу, що це сліди Ісуса Христа. Давайте ми подивимося, що нас чекає далі.
<coughs> Ви знаєте, як усе змінилося. Колись, е, де відбувалися війни? В основному вони відбувалися на рівному місці. В основному одне військо ставало з одного боку, друге з другого, щоб все було дуже добре видно, дуже зручно наносити один одному нищівні удари. І вони чітко розуміли, що якщо Ізраїль знав, якщо не знищить він ворога свого, то ворог обов'язково знищить народ Божий. Ви розумієте, наскільки це сильно, наскільки це серйозно і наскільки це треба правильно зрозуміти, що в новому заповіті, каже апостол Павло, що також наші війни то є дуже сильні, тому що якщо ми не істребимо ворога нашого, то він буде гнати, трощити і розрушати нас, улюблені. Це дуже важливо. І ви знаєте, що першим місцем, в якому найбільш зацікавлений диявол, куди він хоче затакувати, і це він робить, і він дуже добре знає, куди бити нас. Знаєте чому? Тому що він старший від нас, раз. По-друге, він сильніший від нас, якщо ми без Ісуса. І він має більшу практику, як ми. І знаєте, куди атакує? Атакує в розум наш. Це є найбільш уязвимое місто кожного християнина. Через те Слово Боже каже, одягніть шолом. І ви знаєте, я одного разу чула, як мені сподобалося, як сказав один служитель, він сказав, ви знаєте, коли війна, і я, каже, бачив на війні солдат, і я бачив солдата, який був ранений в ногу, але він правильно думав, він правильно говорив, він правильно, адекватно усе розумів. Я бачив воїна, який був ранений в руку, і каже також, але я бачив людей, ранених в голову. І ви знаєте, є велика різниця бачити людину ранену в голову. Вона, коли рана дуже сильна, вона може бути в стані обмороку, вона може бути в стані коми, вона може бути, вона не, вона не може правильно думати, вона може мати стрес мозку. Ви розумієте, наскільки серйозніша атака фізична є на голову. І диявол, він знає про це. І тому він старається заатакувати християнина у його розумі. Він дуже добре знає Слово Боже. Диявол знає, що є написано. І це написано, знаєте, що написано? Що минеться земля, минеться небо, а то, що написано, не минеться, поки не виконається. Улюблені, він дуже добре знає. Як же ж тоді йому вдається заатакувати християнина, щоб християнин перестав вірити у те, що написано? А знаєте як? А він просто каже, а Бог тобі не допоможе.
Ну і що, що ти спасенний? А воля Божа, щоб ти загинув, а воля Божа, щоб ти мучився, а Бог дозволив мені катувати тебе. Знаєте, що може навіть привести місце з Писання е, про Йова, пам'ятаєте? Там було таке, коли Господь сказав, можеш і то зробити, можеш і то, тільки не чіпай його душу. Може і так сказати, ось я буду тебе мучити, тому що я на це маю повне право. І ви знаєте, коли християнин, він, як то каже, як е, послухає то, що слухав Ізраїль, коли говорив е, Голіаф, він починає роздумувати, хм, я вже дуже довго молюся за цю ситуацію, і чомусь Бог мовчить. Але в той момент, коли Бог мовчить, в той момент вже є сказано давним-давно. Ви розумієте? Ми хочемо чути Бога так, як ми чуємо, на превеликий жаль, негативні думки. І ми хочемо так, щоб тут нам Бог говорив. І якщо нам тут Бог не говорить дуже чітко і ясно, то нам дуже чітко і ясно говорить хтось інший. Але пам'ятаймо, у цей момент це вже давним-давно сказано. Нам не треба старатися і кричати в небо: Господи, скажи мені! Уже усе сказано. Мало того, уже усе написано. Навіть якщо би було просто сказано, сказане можна забути, улюблені. Але коли воно є написано, ми маємо знайти це. Ми маємо відкрити це перед своїм лицем. Ми маємо поставити це перед нашими очима і прочитати. І ви знаєте, прочитати не тільки для себе, а прочитати і для тих невидимих филистимлян, які протистають проти нас. Вони можуть протистояти навіть в образі улюблених наших сімейних домашніх, на роботі, на вулиці. Ви знаєте, диявол може атакувати нас і в душі, і в тілі, і в дусі. Ми маємо бути дуже мудрими. І ми маємо ні на хвилину не забувати того моменту, коли Господь сказав: не залишу і не покину тебе. І повік прибуватиму з тобою, і не бійся, і посміяний бути не може, тому що християнин не може бути посміяний, тому що він є Божий. І якщо християнин посміяний дияволом, то тільки тому, що християнин забув на мить, що він є Божий. Він засумнівався в чомусь, улюблені. Ви розумієте, що сумнів – це є дуже велика і руйнівна сила. Я хотіла зачитати. Дивіться, я хотіла в новому заповіті показати трошечки місце з Писання, щоб ми вернулися до того нашого роздумування, що Бог приносить добро, і ніколи Бог не планував поразки для нас в житті. Подивимося на новозавітній момент, згадаємо дії святих апостолів, згадаємо, коли наш Христос уже вознісся і сидить в славі Отця.
Згадаємо те, що Він уже дав, сказав, все даю вам власть церкві, робіть то-то і то-то. І Він ніде не сказав, Ісус, що от як ви повірите в мене, ви не будете мати жодних проблем. Це велика брехня. Але ви знаєте, як Він сказав, той, хто вірує в мене, каже, у світі будете мати проблеми, але пам'ятайте, що я переміг світ. Перемога наша в Христі. І ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково вийдемо переможцями, тому що Він уже це зробив для нас, а ми в ньому, а Він у нас. Знаєте, що требує від нас в одному місці Павло? Каже, а хто устоїть до кінця? Ви знаєте, він не сказав, а хто буде воювати, буде весь подертий, порваний і побитий до кінця, і тоді, ні-ні. Він сказав, а хто устоїть? Устояти, це, знаєте, ми можемо так пороздумувати над цим словом. Це можна сказати, дійсно, устояти. Уже навіть, може, і нема деколи сили великої робити якісь рухи. Саме головне, каже Слово Боже, а хто устоїть до кінця, той спасеться. Це приємно, тому що Бог деколи і не дуже вимагає від нас всіх зусиль. Каже, віруйте, не сумнівайтеся, не бійтеся, радійте. І щоби нам радіти у цей момент, оцих, будемо казати, атак духовних, нічого інше не може нам помогти і нічого інше не може нас потішити, як Слово Боже, яке уже давним-давно сказано. І згадаємо момент у пустині, коли був спокушуваний наш Господь Ісус Христос. Він нічим іншим, нічим іншим не відповідав дияволові, як тільки написано, написано. Дай нам, Господи, зрозуміти в повноті, в глибині. Оце є викуплення наше, бо ми, знаєте, буває деколи ми можемо на мить забути, коли ми дуже сильно атаковані, ми можемо забути, що ми є викуплені. І можемо казати, а чому я можу бути атакований, коли я є викуплений? Дивіться, час, часи короткі і лукаві, прихід Христа дуже близько. І прийде той момент, коли диявол буде зв'язаний, і коли він уже нічого не може зробити нам. Але уявіть собі, це, можна сказати, його територія на цьому, в цьому світі, і як йому жахливо противно, що на його території є хтось той, який не підчиняється йому, який, мало того, який жене, трощить і розрушає всі його козні. Тож як ми хочемо, щоб він до нас ставився? Ви знаєте, він правильно робить, що він нас не любить, тому що ми є Божі, ми є Господні, ми є титуловані, тобто ми маємо титул, титуловані. Ми маємо титул дитини Божої, ми маємо статус дитини Божої. І написано, що ми, будучи тут на землі, улюблені, написано є, що ми посаджені на небесах.
Важко збагнути. Дай нам, Господи, це збагнути. Написано, що куди Він поставив диявола. Є написано, під нашими ногами. Розумієте? Дай нам, Боже, пам'ятати про це. Давайте ми будемо старатися, тренуватися свої, в своєму розумі, розуміти, що поле битви і атаки для филистимлян духовних є наш розум. І тільки тоді, коли йому вдасться уже за сотим разом, е, говорячи нам непотрібні речі, переконати нас і ввести нас у таку територію сумніву. І ви знаєте, християнин втрачає радість, християнин стомлений, християнин, будучи записаний в книгу життя, посаджений по правиці Отця разом з Христом в Христі Ісусі, може бути стомлений і змучений. І це тільки від одного того, що він дозволив собі забути, що він має титул дитини Божої. І що є чітко написано, написано, є чітко написано, написано. І ви знаєте, коли ми не можемо воювати, коли ми стомлені, по крайній мірі, ми, май, ми можемо сказати, є написано. І це є дуже сильною зброєю. Давайте пам'ятати, що кров Ісуса Христа, якою ми є викуплені, це є сильна зброя проти диявола. І він, що би він не робив, він боїться цього, тому що він бачив цю кров. Він бачив цю кров, коли вона лилася з Христа. І він дуже добре знає, що Господь сказав, що ми є викуплені, ми є викуплені цією кров'ю. Тільки щоби ми пам'ятали це, щоби ми не забували це, щоби ми ходили з цим кожен день. І ви знаєте, це поможе нам ходити в радості, це поможе нам ходити в любові, це поможе нам піднімати того, хто змучився. І Господь обов'язково буде тим, хто підніме нас. І обов'язково буде хтось той, як, як в Старому Заповіті ви бачите, Самуїл каже, Самуїле, взивай. І ви знаєте, не потрібно нам соромитися. Ми знаходимося в сім'ї Божій, ми можемо просити, взивай за мене до Господа, взивай за мене, або давай я буду взивати до Господа за тебе. І є написано, що сильна молитва праведника, улюблені. Ми маємо дуже велику силу, але ми привикли бачити себе маленькими. Давайте побачимо себе такими, якими бачить нас Господь. Ми сьогодні співали гарну пісню «Якщо Господь з нами, хто проти нас?» Давайте будемо нагадувати самі собі, якщо Бог з нами, хто може бути проти нас? І цей короткий момент оцих гонінь, оцих переживань, оцих атак, ви знаєте, є ніщо у порівнянні з тою великою славою, з тою великою нагородою, яку ми чекаємо впереді. І хочу вам сказати, що якщо на дворі захмарилося, і гримить, і блискає, і якщо на дворі дуже велика гроза, То якщо вона буде длитися цілу ніч, то пам'ятаймо, що це не вічно. Пам'ятаємо, що ранком зійде сонце, вся гроза виллє все своє е, зло і, е, як кажеться, викапається і лишиться сонце, і прийде момент облегшення, прийде момент радості, прийде момент потішення. Нехай це тішить нас, тому що ми маємо святе Боже Слово, яке Господь сказав: не покину і не залишу вас, улюблені. Давайте ми будемо тішитися, радіти, давайте ми будемо благословенням для інших. І це велике є потішення для нас, і будемо благословенні у Господі нашому Ісусі Христі.